Привіт, мої улюблені друзі! Вчора компанія Xiaomi показала свої нові смартфони 13T, 13T Pro, планшет Redmi Pad SE, про який я, до речі, вже вам розповів в окремому відео на нашому каналі. Якщо не подивились, зайдіть прямо зараз і подивіться, вам сподобається. І вийшло так, що модель 13T вже у мене на руках близько тижня. Ми її відтестували з ніг до самої голови і, повірте, тут дійсно є про що поговорити. Бо це один з небагатьох смартфонів Xiaomi з класом захисту IP68, це молодший флагман, крутезною камерою, краще, ніж у 13-го Xiaomi, крутезним процесором, доволі свіжим від компанії MediaTek. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Приїхав смартфон до мене в такій фірмовій упаковці, всередині якої ви не знайдете ані трохи пластику, ну окрім блоку живлення. Все інше у нас зроблено з паперу в найкращих традиціях Xiaomi. Крім цього, нам поклали голку, USB кабель і захисна плівка вже наклеєна на екрані смартфона. Всередині нічого не тхне, складено все охайно, видно, що цей продукт в першу чергу зроблено для європейців. І перші враження у мене позитивні. Приблизно такі самі, як і від усіх останніх смартфонів бренду, бо комплектація у них один в один. І ви знаєте, я би хотів щиро сказати, що це не має жодного відношення до дизайну самого смартфона. Однак це не так, бо зовні він плюс-мінус такий самий, як і всі останні смартфони компанії. Єдине, що блок камер трохи змінився. Він став ширше і випирає з корпусу трохи більше, ніж на тих самих Redmi Note 12 Pro. Однак виробник попіклувався про додатковий захист на своєму чохлі. Бачите оці два окремих борти. Тобто, коли ви будете класти смартфон на тильну панель, камери у вас мають бути захищені. Випускається він в трьох кольорах: чорному, як в моєму випадку, і скажу чесно, що відбитки пальців ця панель збирає як скажена. Однак, якщо вам такий варіант не подобається, є і інші. Припустимо, синій взагалі отримав задню кришку зі штучної шкіри. По всьому іншому, зовні це типовий смартфон Xiaomi середнього класу. Каркас виконано з пластику, є інфрачервоний порт, стереозвук, сканер відбитків пальців сховали під дисплей, працює він, до речі, непогано. Товщина рамок навколо дисплея просто нормальна, це не флагманський рівень. Припустимо, якщо порівнювати з 13-м Xiaomi, без будь-яких приписів, там рамки будуть тонші. Тож так на нього дивишся, ну бляха, звичайний Xiaomi, навіщо мені міняти свій 12T на 13T чи будь-який інший Xiaomi на цей? Однак є одна кілер фіча, яка точно багатьом сподобається. Це клас захисту від води та пилу IP68. Тобто цей апарат теоретично можна брати і занурювати під воду. І йому нічогісінько не буде. Знаю, що для багатьох це буде така вагома перевага над конкурентами. Сюди б ще завезли бездротову зарядку і був би взагалі справжній флагман. Однак, друзі мої, маркетологи Xiaomi, вони далеко не дурні. Навіщо їм це робити? Хто потім буде купувати їх топ-флагмани? Наступні, оці Xiaomi 14, 14 Pro і так далі. Ні.
Це все ж таки молодший флагман, і треба про це пам'ятати. Менше з тим, він все одно отримав багато флагманських фіч, і клас захисту IP68 не є виключенням. Давайте детально розглянемо його дисплей. Матриця Super AMOLED, роздільна здатність так звані 1,5К, частота розгортки 144 Гц і, увага, пікова яскравість 2600 ніт. І, друзі, я кажу саме про це: 2600 ніт в молодшому флагмані, який бренд ще пропонує щось подібне. Звісно, 2600 ніт ви зможете отримати тільки там в окремих сценаріях, HDR-контент і так далі. Однак все одно на папері виглядає дуже по-флагманськи. Що стосується реальних сценаріїв, дисплей все одно доволі яскравий. Я робив порівняння з Xiaomi 13, і при яскравому сонці я взагалі між ними не побачив різниці. Що той яскравий, що той яскравий. Коротше, в таких умовах проблем взагалі не буде. Те саме стосується і частоти розгортки. Теоретично є 144 Гц, але на практиці ви зможете їх побачити там, ну не знаю, може там в 3-4% випадків. А весь інший час буде у вас 120 Гц, чого в принципі, на мій погляд, достатньо з головою. Кольоропередача за замовчуванням насичена, але є дуже багато налаштувань, включно з аналогом True Tone від Apple, який підлаштовує кольори під освітлення. Шим на мінімальних значеннях яскравості становить близько 5%. Тож ваші очі втомлюватись не будуть. Коротше, друзі, все, що ви маєте запам'ятати, за свої гроші тут один з найкращих дисплеїв. Я, чесно кажучи, не знаю навіть до чого причепитися. Можна було б зробити трохи тонші рамки, однак я пам'ятаю Galaxy A54, який продавали всередині нашої країни, там десь за 21-22 тисячі гривень. Цей буде коштувати десь плюс-мінус так само. Так там рамки набагато більше. І той смартфон за технічними характеристиками навіть поряд не стоїть з цим Xiaomi 13T. Ще однією кілер-фічею цього смартфона став свіжий процесор від компанії MediaTek, а саме Dimensity 8200 Ultra. Так, це не топове рішення від компанії MediaTek, бо там ще є Dimensity 9200, проте ви маєте себе запитати, чи потрібен вам настільки крутий процесор? Бо я вас запевняю, що для повсякденного користування і навіть для вимогливих ігор цього заліза буде достатньо з головою. Та навіть його попередник Dimensity 8100 справлявся з вимогливими іграми взагалі без проблем. Впевнений, що всі користувачі і власники Xiaomi 12T зараз підпишуться під моїми словами. Плюсами нового покоління є перехід на новий техпроцес 4 нанометри і трохи підвищені частоти як обчислювальних ядер, так і GPU. Я бачив в мережі багато оглядів Redmi K60 Ultra, бо по суті 13T це є трохи переінакшений Redmi K60 Ultra. І там говорили, що він там перегрівається, у нього там проблеми з ігровою продуктивністю і так далі. Чесно, я робив тест цього смартфону близько тижня.
І немає у нього ніяких проблем з ігровою продуктивністю. І це стосується не тільки легких невимогливих шутерів і гонок. Навіть якщо брати до уваги Genshin Impact і ще більш вимогливий Honkai Star Rail, вони стабільно працюють на максимальних налаштуваннях графіки і при цьому демонструють від 40 до 60 FPS. Немає ніяких фрізів, підлагування, корпус смартфона теж залишається просто теплим. Тобто цей смартфон можна сміливо називати рішенням для ігор. Так, це не якась там ультимативна історія, де усюди вам буде 60 FPS. Ні, це не так. Однак я впевнений, що 99,9% людей будуть задоволені його можливостями. Якщо говорити про звичайну роботу інтерфейсу, швидкість відкриття додатків, плавність анімації і так далі, тут все дуже добре. Я вас запевняю, що ви взагалі не побачите ніякої різниці з ультрафлагманами вартістю там за $1000 і вище. Xiaomi 13T пропонує сучасну оперативну та постійну пам'ять. Навіть в мінімальній комплектації вам буде доступно 256 ГБ. Проте ви маєте знати, що фізично розширити пам'ять ви не зможете, бо окремого слоту для карт пам'яті microSD тут немає. Ще одним суттєвим оновленням цього смартфона є його камера. Повірте, якщо робити порівняння з торішнім Xiaomi 12T, це небо і земля. Я вам кажу, він знімає навіть краще за Xiaomi 13. І якщо порівнювати з китайською версією Redmi K60 Ultra, я вам казав, так, що це трохи переінакшений китайський Redmi K60 Ultra. Тут теж змінилися допоміжні камери. Там був макрооб'єктив, тут є телефотооб'єктив на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Плюс до цього є надширококутник. Тобто це такий собі, знаєте, вже доволі серйозний сетап. Давайте краще я одразу перейду від слів до справи. З одного боку будуть фотографії, зроблені на 13T, з іншого на звичайний Xiaomi 13. На 13T стабільно краща деталізація та правильніша кольоропередача. 13-й постійно перенасичує кольори, а у 13T вони натуральні, хоч і не бліді. Вночі новинка має менше шумів, краще працює зі світлом і має кращу деталізацію в тінях. Надширококутний модуль на 13T має трохи ширший кут зйомки. І теж в цілому, що по кольорам, що по деталізації, виграв у 13-го. А ось вам приклади, зроблені на телефотооб'єктив. Він вам може знадобитись як при звичайній зйомці, так і для портретних фото. Як на мене, результат доволі непоганий. Зйомка відео також краще на 13T. Тут же кольори насиченіші, але все одно натуральні. Швидше працює зміна експозиції та видно більше деталей. Мікрофон також трохи краще відпрацював на 13T. Слухаємо приклад.
Відеозйомка на основні камери смартфонів Xiaomi 13T і Xiaomi 13. Пишу в 4К.
30 кадрів на секунду.
Варто зазначити, що додали можливість знімати відео з HDR10+. І маю сказати, що мені сподобались ті приклади, які я побачив, особливо якщо знімати у важких умовах. Також додали програмні фішки з вибором профілів лійка та навіть можливість об'єднувати декілька смартфонів для зйомки з різних кутів та використання одного з них в якості видошукача. Єдине, що трохи засмутило, це можливість знімати відео лише в 4К 30 кадрів на секунду. Хоча і процесор, і матриця нативно підтримують зйомку 4К 60 FPS. З чим пов'язане таке обмеження, трохи незрозуміло. Єдине, де здобув перемогу Xiaomi 13, це фронтальна камера. У нього ширший кут огляду та краща деталізація. Хоча поганою фронтальну камеру 13T теж назвати не можна. Вона просто нормальна. В принципі, на цьому можна було б вже спокійно казати стоп, бо найважливішу інформацію я вам вже розповів. Однак, ви маєте знати про ще одну кілер-фічу серії 13T. Так само, як і попередник, цей смартфон буде оновлюватись протягом 5 років. 5 років нам обіцяє виробник оновлення патчів безпеки і 4 роки оновлення зеленого робота. Тобто зараз у нас 13 Android, буде 14, 15, 16 і, швидше за все, 17 Android. Зараз смартфон працює на 14-й версії MIUI. Чесно кажучи, довго розповідати вам про цю оболонку я не бачу сенсу. Бо тут так само, як і на всіх інших смартфонах бренду, і присутньо багато кастомізації, система працює плавно, тактильний вібровідгук приємно інтегрований усюди в системі, тобто в цьому плані нічого нового. Єдині дві речі, про які я ще не сказав, а одна з них, повірте, дійсно дуже важлива і не банальна для смартфонів компанії. Це перше, тут стереозвук, він реально крутий, ну плюс-мінус такий самий, як і на останніх молодших флагманах компанії. Він трохи гірше, ніж на Xiaomi 13, Xiaomi 13 Pro, проте не гірше, ніж там на Poco F5 Pro і так далі. Ось це перша фішка. Друга, та яка більш важлива, це підтримка функції eSIM. Так, друзі мої, Xiaomi 13T підтримує eSIM, і це один з небагатьох смартфонів бренду, який може цим похизуватися. Якщо я не помиляюся, раніше тільки Xiaomi 13 і 13 Pro могли похизуватися чимось подібним. Навіть ультра-флагман компанії Xiaomi 13 Ultra не мав підтримки eSIM. Ще одним важливим параметром є час автономної роботи. Однак в цьому плані нічого надприроднього 13T нам не демонструє і не пропонує. Він в цьому плані плюс-мінус такий самий, як і його попередник 12T. Ну, може, там на пів шишечки краще. У нього так само, як і у попередника, батарея ємністю 5000 мАч, є підтримка швидкої зарядки потужністю 67 Вт, заряджається він від 0 до 100% Приблизно за 40 хвилин і може запропонувати до 10 годин роботи екрану в змішаному режимі. Щоб ви розуміли, в нашому фірмовому тесті він пропрацював 9 годин 52 хвилини. Це просто добрий результат. Ну, скажімо так, плюс-мінус такий самий, як і у більшості молодших флагманів. В реальних сценаріях ви можете спокійно розраховувати на один день насиченої роботи або на півтора-два дні, якщо ви дуже рідко берете смартфон в руки. Так, ну тепер наче все розповів, хоча ні, є ще дві дрібні деталі. Перша — це флагманський вібровідгук. Я про нього нічого не сказав. Він такий самий, плюс-мінус, як у Xiaomi 13, 13 Pro і у всіх топ-флагманів бренду. І друга фішка, не дивлячись на те, що це молодший флагман, тут повноцінно працює функція Always On. Ніяких 10 секунд, тобто можете його вмикати, і він завжди буде працювати. Ось для багатьох це важливо. Добре, скільки компанія Xiaomi просить за цей смартфон в Європі? Офіційний прайс починається з цифри 649 євро. В день старту продажу на AliExpress його можна буде урвати набагато дешевше, особливо якщо ви застосуєте спеціальний промокод. Знайти ви його зможете в нашому телеграм-каналі AndroPrice AliExpress. Посилання на нього я залишу в описі. В цілому, друзі, мені сподобався цей смартфон, і я дійсно вважаю, що він має право на існування. Проте, так само, як і у попередника Xiaomi 12T, на старту продажів ціна дуже завищена. Ну, ми давайте згадаємо OnePlus Ace 2 Pro, Realme GT Neo 5, Realme GT 5 ось нещодавно вийшов. Там ціни плюс-мінус такі самі. Але процесор там краще, вже Snapdragon 8 Gen 2, екран там точно не гірше. Ну, коротше, однак там немає класу захисту IP68. Не знаю, чи варто переплачувати стільки грошей за цей клас захисту і за глобальну прошивку, тут вже вирішувати вам. Просто я вам хочу сказати, що технічно, да, от Redmi K60 Ultra в Китаї він там, якщо не помиляюся, $360 коштував. От зараз в Європі, да, його продають за 649 євро. Добре, коли він приїде в нашу країну, я певен, що його будуть віддавати не менше, ніж за 20 тисяч гривень. А за ці гроші вже можна взяти собі якийсь повноцінний флагман. Тобто смартфон дійсно крутий, продуктивний, тут файний дисплей, тут є 4 роки оновлень зеленого робота, тут є майже все. Однак на сьогодні він не так, щоб був дуже сильно конкурентно спроможним. От десь через півроку, я думаю, на нього можна буде звертати увагу, бо там цінник вже буде близько там 15-14 тисяч гривень, і от тоді він вже буде конкурентно спроможний. Це моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!